Renault Koleos буде сьогодні в роботі. Буде замінено ось цей екран. Машинка йде з Bose музикою. І, щоб ви розуміли, сама магнітола, вона знаходиться тут. Тож буде через неї транзитом іти звук. Ті, хто запитують по звуку, то звук у вас, грубо кажучи, залишиться ваш, тобто в цьому автомобілі. Також буде встановлена задня камера. Завершена робота по встановленню магнітоли та задньої камери для Renault Koleos. Ось так виглядає у нас магнітола. Ось нова ця вся рамка була встановлена і на 9 дюймів була встановлена магнітола на Android. Вона має всі додатки, як у звичайному Android. Бачите, Google карти, Play Market, Google Chrome, процесор, DSP. Також ми бачимо YouTube і всі додатки, які ми знаємо у будь-якому Android. Також була встановлена камера заднього огляду з якісним і хорошим роздільною здатністю, з хорошими кутами огляду. Також має магнітола на борту у нас CarPlay та Android Auto. Ось таким чином ви можете користуватися своєю навігацією, або Waze, або Google карти обираємо. Все стандартно працює, як всі звикли до цього. Виходимо. Тож, кого, будь ласка, зацікавило, звертайтеся. Ось так була встановлена камера у нас по штатному, гарно, красиво. Зараз увімкнемо, побачите, як буде показувати.